Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні в нас особливий випуск, адже до нас в студію завітала людина, яка не потребує представлення, адже це людина просто ходяча енциклопедія у світі магії та езотерики. Це Ігор Мехеда. Вітаю, Ігоре!
Доброго дня.
Раді бачити вас в студії. Надіємося, що ви поділитесь із нашими підписниками маленькою сотою долею тих знань, якою, якими ви володієте, тому що я знаю, що вони у вас бездонні. Ігоре, а тема у нас сьогодні буде дуже актуальна і дуже така цікава. Це осіннє рівнодення, або, як ще його називають, Мабон. Зараз дуже, якби модно стало придержуватися ось таких наших традицій, саме наших предків, а не новітніх, я би сказала, вже релігій. І тому нашим підписникам вкрай цікаво буде дізнатися більше, що ж це за день чи свято, в яких традиціях хто як і де його відзначає і святкує, і як взагалі це прийнято.
Добре. Рівнодення – це свято, яке по всій планеті Земля обрядово супроводжують обов'язково. Справа в тому, що осіннє рівнодення пов'язано з енергією матері, з жіночою. Велика богиня, бо всі богині всіх релігій світа, вони вшановуються. В Індії вшановуються Пралаї, Адішакті, Лакшмі, Калі, Сарасваті. Усі богині вшановуються. Так само і в інших відичних традиціях давні слов'яни, вони вшановували Макош, Матерсву, Ладу і таке інше. В Єгипті вшановували Ізіду. Таким чином, це вшанування богинь. Чому? Тому що дві великі сили, всі давні люди, дві великі сили. Одна темна, одна світла. Світло – це боги, це вогонь. Темна – це богині, це земля, вода, це родючість. Обидві сили необхідні, без кожної з них світ існувати не може. Тому вони, як, як іде оця схема? На зимове сонцестояння, коли найбільша ніч, усе вважається ян або яв гине. Чоловіче, чоловічий початок гине. І стається тільки велика жіноча енергія, безодня.
І вона народжує е, новий чоловічий початок двадцять другого е, грудня на сході сонця. І починає світло набирати силу, а темрява трохи е, зменшувати, зменшувати силу буде. На сонцестояння ж літнє, навпаки, настільки сильний вогонь, що він випалює стару наву. І двадцять другого червня народжується нова нава, яка починає становитися все сильнішою і сильнішою і зростає до зимового сонцестояння. Тобто це величезний інь-янь знак, або він ще трипільцем був відомий, або знак Ява-Нава, який просто у колодарі постійно повторюється кожного року. І тому весіннє рівнодення – це сила богів, чоловічого початку, вогню, а землі і води – це богині, це рівнодення осіннє. Вшановується богиня. Богиня – це взагалі першопро... усі традиції релігійні, які були на території України, вони вважали, що першопроявом абсолюту була богиня. Трипільці вважали богиню родючості, це і є перше втілення самого абсолюту. І від... Вона була головною в пантеоні. Так само було у сарматів, так само було у скіфів велика богиня, так само і було у кельтів, вони великій богині вклонялися. Постійно всі, і в даній слов'янській традиції. Тобто богиня, вона перша виникла у Всесвіті, як темрява, і вона народила світло. Тобто, за ведичними традиціями, саме так.
Темрява народила світло.
І це не тільки, до речі, в ведичних традиціях.
Угу.
Наприклад, є такі етруски. Вони жили на території Італії. Там так само якесь вели... щось велике, незбагненне, те, що створило світ, проявилося як богиня Діана, богиня, богиня темряви. Богиня Діана, богиня темряви, створила з темряви бога світла, бога сонця. Вони, з Діана, як богиня темряви і бог сонця, вони вступили у шлюб, в них народилася дитина, яка, це була дочка і ім'я Арадія. І ця Арадія спустилася з неба на землю і навчила людей магії. Оце вчення етрусків. І тому в них е, Діану символізує лимон, бога сонця апельсин, помаранч, а їх е, дочку мандарин. І тому, коли хочуть усі три сили направити людям на, на щастя, на вдачу, то приносять і дарять апельсин, мандарин, лимон. І цей обряд у італійців досі ще є.
Е, Ігоре, а які ж, е, трошки хотілося б повернутися все ж таки до України, тому що традиції відновлюються, от вони піднімаються, і якби я би хотіла, щоб ми ще більше про це поспілкувались, тому що е, ніч закінчується, і ми просинаємося, ми повертаємось до вірувань своїх предків. Що ж було прийнято у наших предків робити в цей день?
Обрядів було багато. Ну, по-перше, як в українців, так і їх предків, їх культури, які передували сучасним українцям, так і в інших країнах світу вшанування богинь. Богинь завжди виготовляли як е, фігурки. Е, і цим фігуркам приносили дари. Овочі, фрукти, печиво. Е, пропонували е, богиням. А богині як приймали цей дар, а від того, що богині приймали ці дари, енергіями цих богинь, те, що принесено, просякалося.
Угу.
І це стає вже прасад, тобто освячена великою матір'ю їжа. І коли і далі людей пригощали, коли ти їш цю їжу, то енергія великої матері через їжу е, заходить всередину твого тіла і починає лікувати тіло, налагоджувати вдачу і таке інше. Тобто пропонували богиням, е, пригощали богинь, пропонували їм їжу, і потім цю їжу пригощали усіх. Це е, прасад, е, цей обряд і досі є у ведичних традиціях. Що далі? Е, практикувалася ще матері землі е, пожертва.
Угу.
Що це було? Викопували яму, наприклад, і туди клали там яблуко, грушу, е, якісь фрукти від чистого серця з любов'ю, і закопували цю яму. Це навіщо? Віддавали пожертву матері землі. Якщо ти, ти хочеш, щоб земля тобі допомогла, то подарувати їй щось треба. І, <clears throat> а це так для землі. А для води брали, е, сплітали з кори щось таке схоже на кошик, клали овочі, фрукти і пускали цей кошик по річці. Ці обряди з Гангом і з іншими річками, що в Індії виконують і в Тибеті виконують ще й досі. Тобто для матері води кошик з фруктами, з любов'ю посилали. До речі, і коли закапували щось у землю, і курячі яйця, до речі, також варили і закопували в землю, бо варене червоне куряче яйце символізувало сонце, і це сонце подарувати землі, щоб сонце знову взійшло після дня е, Сонцестояння зимового. Або брали листочок, і на листочок казали, що мати вода, будь ласка, допоможи мені в цьому, в цьому, в цьому, в цьому. При тому, коли ми, коли записується інформація, коли ми говоримо, в нас є повітря йде з рота, це повітря має торкатися листочка. Тоді інформація записується. Цей листочок кладуть у цей кошик і е, у воду.
А, Ігор, а якого саме числа, якого саме числа виповнюються ці ритуали?
І вона виповнюється. Ну, дивіться, е, традиційно рівнодення – це день і ніч рівні. двадцять першого день і ніч двадцять першого на двадцять другого дорівнює тривалість дня, дорівнює тривалості ночі. І далі настільки сильна енергія виділяється рівноденням, що ще кілька днів вона зберігається, до двадцять п'ятого включно. І тому рівноденнові дні і обряди починаються двадцять першого, аж до двадцять п'ятого робляться.
Угу.
Тобто кілька днів.
Тобто це поможе, такі от ритуали може зробити, якби і принести такі дари кожна людина.
Кожна людина.
М. А от якщо якісь, чи можна, наприклад, ну це там на достаток, да, там на е, добробут, а чи є в цей день якісь обрядові моменти, завдяки яким можна, наприклад, очиститись від негативу через землю матір?
Так, символом цієї свята є спіраль. Спіраль. Вона має бути три з половиною оберта.
Угу.
Чому? Ви знаєте, що є у, у давніх народів першопрояв абсолюту – це був трійця.
Так.
І у індусів, у давніх слав'ян це, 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 це трійцю можна зрозуміти так: небо, земля і та сила, яка створила небо і землю. Або небо, земля, підземний світ. Це, це трійця. І цю трійцю треба привести в рух. Тобто кожний елемент трійці – це як стрижень атомного реактору. І коли вони три стоять, треба, щоб вони почали генерувати енергію. І для того, і тому, щоб це запустити, є е, обряд. Я дуже не знав, у нас такі обряди є з цією трійцею у е, Україні. Наприклад, у Теофіполі, я на, на Хмельниччині, бачив такий обряд. Коли корова мало дає молока, що роблять? Беруть шматочок чорного хлібу, виходять у двір. У дворі в селах завжди стоїть прямокутний або квадратний стіл. Три рази роблять навколо по периметру цього стола, це трійця. А далі кладуть це е, на хвіст корові, По хребцям проводять між рогів, через ніс і дають їй з'їсти. Це, а оце вже активація оцієї трійці. І корова з'їдає цей хліб, і ввечері дає молока набагато більше. А буває в два, в три рази більше. Таким чином, працює три з половиною. Наша кундаліні, якщо брати йогу, вона є енергетичною змійкою, яка навколо космічного яйця обертається три з половиною рази. І саме тому ця спіраль, вона три з половиною рази має бути. І далі спіраль або роблять із свічок, або викладають із камінців. І заход... До речі, наша молекула Д Н К виглядає як спіраль.
Угу.
І дуже багато в природі чого виглядає як спіраль. Наприклад, вважається, що деякі енергії сонця і місяця, вони заходять як спіралеподібно в атмосферу. І тому ви бачите, що місячні або сонячні божества тримають спіралі в руці. Роблять спіраль і заходять в центр. І коли заходять в центр, ось тут дуже цікаво, багато разів так робив. В центрі на тебе ніби сходить якась сила. Тебе як величезна енергія зверху і знизу, так, і ти у космосі розчиняєшся, тебе нема. Ти вмираєш, випадаєш взагалі із цього життя в якийсь потойбіччя. Деякий час така ситуація, а потім знову Всесвіт тебе збирає, знову, але ти вже новий, оновлений. І після того ти виходиш з спіралі. І люди всю ніч спіраль роблять і заходять, виходять, заходять, виходять. Ну, якщо ви побачите, наприклад, тих самих кельтів, які зараз збереглися в Ірландії, в них є ритуальні прапорці, на цих прапорцях завжди намальована спіраль.
Угу.
І коли, до речі, спіралю так заходиш, виходиш, в цьому місці після того природа оновлюється, струмки стають чистими, з'являються, які пересохлі, знову з'являються, дерева гарно ростуть, трави, повітря поліпшує свою якість. Тобто для екології ці спіралі також діють. Якщо люди використовують ці спіралі, то екологія поліпшується. Ну і оскільки що ми ходимо по спіралі, це ми фактично по своїй Д Н К пройшлися, і цим її почистили, активували, і ці ті програми на нашій Д Н К, які загубилися або деактивувалися чомусь, вони знову активуються і починають активно працювати. Тобто людина від цього становиться, стає більш здоровою і сильною.
Ігоре, а чи як зв'язаний цей день з астрологією? Чи пов'язаний?
Рівнодення, день, день дорівнює ночі.
День дорівнює ночі. Тобто немає якихось там особливих, да, специфічних зв'язків?
Ну, тобто, ні, ну є, ну це космічна подія. Земля перетинає небесний екватор.
Угу, угу.
Земля перетинає небесний екватор. Ну, а фактично це Орбіта Землі навколо Сонця, вона схожа на яйце, на еліпс.
Угу.
І тому є точка, коли вона віддалена найбільше від, від Сонця і, і наближена найближче до Сонця. І це, це все при тому, що Земля ходить по еліпсу. І це точка еліпса, яка показує, що між двома точками орбіти Земля знаходиться у рівновазі біля небесного екватору.
Угу. Пане Ігор, ну і наостаток, які поради нашим підписникам дасте в цей день? Що порадите?
Зробити обряд, оцей обряд, до речі, він у слов'ян є і в Індії, просто в нас він є, я в селах його бачив, бабусі роблять, але вони цього не афішують.
Угу.
А в Індії це постійно пуджа Великої Матері. Що це таке?
Угу.
Ми, по-перше, це бажано, щоб був якийсь казан, в якому, наприклад, готують, ну, рибалки готують якусь кашу, коли йдуть на рибалку. Тобто це тринога, на якій висить такий котел, всередині вода і під ним вогонь.
Угу. Угу.
Тому що це все, всі чотири стихії. Тринога – це і казан, це земля, вода всередині, вогонь внизу і повітря навколо. Тобто ці всі чотири стихії. І далі е, кладемо туди овочі і починаємо готувати овочевий суп. Е, сили Великої Матері, вони полюбляють, як кажуть, овочі, особливо темних кольорів, наприклад, баклажан, і морепродукти або продукти з річки.
Угу.
То богиням завжди це приносили як пожертву. І починають варити, і при тому закликають усі форми жіночої, жіночі прояви богів і богинь, які тільки є у Всесвіті. Велику матінку, яка народжує Всесвіт, всі богинь неба, богинь землі, богинь родючості, всіх, яких знаєш, з різних духовних традицій. Можна запросити, наприклад, і богиню Сарасваті, і богиню Калі, і Ладу, і Лакшмі, і японську Аматерасу, і єгипетську Ізіду. Багато. Бо вони всі, всі є втіленням в той чи іншій ступені Великої Матері. Велика Матір приходить у всіх своїх проявах і заряджає оцю пуджу енергію. Та від п'яти до двадцяти п'яти хвилин, ну, двадцять п'ять хвилин Завжди, бо двадцять п'ять – це брама в часі, щоб ці енергії пройшли з тих світів сюди. І вони насичують воду, оцю воду, оцей суп енергією матері. Це стає пуджа, це стає сила Великої Матері в цьому, в цьому супі. І далі цей суп усім пропонують з'їсти. Його людина з'їдає, отримує силу Великої Матері, йде здоров'я, вдача, дуже сильні прояви. Ви не уявляєте, які в людей прояви йдуть. Там повезло, там повезло, там вирішилось, там вирішилося. І, і сварити і з'їсти, коли вариш велику матінку, запрошуєш і віддячуєш їй за той врожай, який вона тобі дала протягом цього року. І якщо, якщо спробу, спробують зробити, це не важко. Можна і на плиті робити.
Угу.
Результати неочікувані просто будуть.
Пане Ігор, надзвичайно вдячна вам, що завітали до нас в студію. Нашим підписникам я скажу, що е, не жалійте вподобайку, адже інформація дійсно дуже цінна, і якщо ви прислухаєтесь, то це допоможе змінити ваше життя на краще, адже цей важливий день осіннього рівнодення уже двадцять першого, тобто в цю суботу. Отож, прислухайтеся, якщо маєте бажання зв'язатися з паном Ігорем особисто, контакти будуть в описі цього відео. Якщо хочете розглянути якісь цікаві теми, зв'язані з езотерикою, магією, ведичними знаннями, пишіть, будь ласка, в коментарях. І я впевнена, що пан Ігор обов'язково погодиться люб'язно завітати до нас в студію і поділитися ще частинкою своїх знань. Дякую вам, пане Ігор.
Дякую.
І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.